Друзі, всіх вітаю! Мене звати Андрій, ви на каналі SteelMan, і сьогодні я коротко розкажу вам, що ж таке все-таки ці чоки або дульні звуження. Відео коротке і ясне. Дуже просто в них орієнтуватися. 5 насічок – це циліндр або ще нулі. Він предназначений в основному для кулі. 4 насічки – посилений циліндр або ще 0,25. Теж використовують для кулі для більш влучнішої стрільби. Далі пішов легендарний напівчок, в ньому 3 насічки. Або ще 0,51, але ці цифри не точні, в кожного виробника ці цифри різні, тому на цифри можете не орієнтуватися, орієнтуйтесь по рискам і назвам. Напівчок – це вже звуження для дробі, для зерна, для картечі. Наступна – посилений напівчок. В ньому йде дві насічки, ну і повний чок, одна насічка, він же фул. Товариство, нагадую, зі зброєю поводимося завжди, наче вона заряджена. Усі маніпуляції з змінними дульними звуженнями проводить тільки коли зброя повністю розряджена. Маленька картинка, щоб вам було краще зрозуміліше, як влаштовані і як працюють конкретні дульні звуження. Також, кому буде цікаво, ось табличка з абревіатурою і маркуванням, як маркуються дульні звуження, вони ж чоки.